Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Як кажуть, щось негаразд в Данському королівстві, щось прогнило, так би мовити. Ну, існують проблеми доволі великі. І я навіть я, який користується формальною логікою, не є, так би мовити, посвячений у всі ті інтриги, які відбуваються там на горі, то відчуваю, що воно пахне смаленим. Так. Чому влада наша нинішня, чому просто на очах виникають проблеми з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Сполученими Штатами Америки? Це ж, ну, давайте будемо реально говорити, це життєво важливі геополітичні речі для нас. Через Польщу, через Словаччину, через Угорщину іде до нас допомога військова. Через що воно буде йти? Ну, я просто як географ кажу. Якщо все це ось перекрито вже скільки днів, якщо Угорщина, не знаю, вона перекрила чи збирається перекривати і там, то, ну, це добре, що там підірвали, чи хтось, чи він сам підірвався, цей північно-муйський, чи який він там, тунель у Башкирії. Але у нас ці проблеми не вирішуються. Це там вирішуються, так, а тут хто буде вирішувати? Ну хто? От я запитую вас. Те, що влада не може чи не хоче. Це ж все одно, що тромб. Оце перекрити. Так. Шляхи сполучення із країнами Заходу. Я не знаю, як Німеччина буде доставляти сюди. Вона ж не може літаками доставити якісь речі, які оголошує вона, що буде. Це ж тільки через Польщу можна вести. Ну, через Словаччину, ну, знову ж таки, там теж оголосили про те, що вони будуть перекривати. Тепер уже Угорщина туди приєднується. Ну як це? Як це?
Що це? Ну, говорять, що там оцього Порошенка, так, колишнього президента, нібито затримали за те, що він збирався їхати туди до Орбана. У мене запитання: а якщо він дійсно збирався їхати до Орбана, то з якою метою? Ну, з якою метою? <laughs> Обніматися з ним, цілуватися чи ну, намагатися розрулити цю ситуацію, яка не може, що не може зробити влада. Ну це ж просто, раз ви кажете, що ви за Україну, то тоді вам треба об'єднуватися хоч чортом з рогами. І якщо опозиція хоче допомогти, так дай Боже, прапор в руки і вперед, хай домовляється, щоб цих тромбів не було. Бо на фронті теж ситуація не з кращих, кажуть люди. Так. Рейтинг, кажуть соціологи, <laughs> люди теж, у влади опускається до плінтуса. Так. Ну і тут якісь розумники починають робити щось таке, що взагалі в ворота не лізе. Ну який там інтелектуальний рівень? Ну, хлопці, ну. Є там якісь радники, чи їх просто не слухають. У нас же ж багато в Україні розумних людей. Ну так же, у нас багато розумних людей. Я вам розповідаю, що ми одна з найрозумніших націй, і це факт. Той у Московії, коли <laughs> українці відійшли, що таке космос? Ну я факти навожу, 15 років нічого не могли запустити. Останнє, що там, Луну розбили об Луну, так, об місяць і все. Ну без українців нікуди. А в нас кажуть, чому вони прийшли сюди із війною, чому вони викладають десятки тисяч дітей. Так. Ну це ж воно, це ж думати треба, я не знаю. Нас ніхто про це не говорить. Чому? Путін заговорив про ось такі речі, як зростання народжуваності, там, покращення генетичного коду нації. Яким чином з цих алкоголіків і андрофагів можна це все зробити? А ніяк. Тільки захопивши Україну. Ще Жириновський говорив, якщо у вас пам'ять там якась є, у кого там вона, не знаю.
Про те, що тут зосереджено більше третини чистих слов'янських, індоєвропейських генів. Так, ну це ж ті гени, які живили дипломатію у Радянському Союзі, які живили спецслужби, там практично всі відділи <laughs> очолювалися особами українського походження, головними КДБ. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, ну це факти, я просто навожу факти. І всією космонавтикою завідували українці. Відійшли вони, і все, все. Грошей маса, величезна кількість, трильйони і трильйони, а діла немає. Тому що для того, крім грошей, потрібний ще розум і руки. Так. А у московитів андрофагів цього ніколи не було. Не є і не буде. Тому прийшли сюди от з цією метою. Я пояснюю, на пальцях вони з війною. А ми були не готові. Так. А хіба готові? Так. В перший день опинилися під столицею. Ну як це? І ніхто, і немає винних. Немає. Воно само так утворилося. Так, хтось там нібито невідомий якийсь марсіани, мабуть, нібито міни розмінували. Чонгар перед цим всім. Там ще щось зробили, що вони весь південь захопили. Ці московити андрофаги. Хто конкретно? Треба той комусь Порошенко. Ви оце розслідуйте, якщо ви можете. Оце розслідуйте, хто це все зробив. Оцих треба затримувати. А з Порошенком то треба розбиратися тоді, коли він уже не буде там лідером опозиції, так би мовити. А так воно виглядає, як кажуть люди, не дуже якось гарно. Там Порошенко, звичайно, заробив від української нації теж дуже багато чого. Але нинішні, так, ну там проблеми дуже великі. От я дивлюся по тому, що твориться фактично на всіх етапах. Так, ви намагаєтесь, як деякі говорять про те, що цим муйським, так би мовити, <laughs> тунелем намагаються перекрити, перевернути увагу на те, що ось відбувається от в цих тунелях на Польщу, на Словаччину, на Угорщину. Нам ще залишилось тільки Румунію перекрити, і нам капець. Ну так.
Нам же ні естонці, ні латиші, ні литовці, вони не мають безпосереднього кордону з Україною. Ну хто же ж має це все робити, якщо навіть той такий сякий Порошенко туди їхав, щоб домовитися, то йому треба створити всі умови для цього, а не його затримувати. Ну, це фантастика, фантастичні люди. А ти хоти, щоб хліб родив, як казав мій один давній друг, і він був правий. Хоти, щоб хліб родив, коли таке в країні робиться.